На конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської області цьогоріч подано дев'яносто п'ять проєктів з сорока однієї тергромади. З них вісімдесят екоініціатив допущено до голосування. Саме завдяки таким змаганням ідей кожна громада області може написати власний екопроєкт, подати заявку до Полтавської обласної ради і отримати фінансування на його реалізацію. У стінах обласної ради відбулося перше засідання щодо відбору проєктів дві тисячі двадцять четвертого року, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Подано дев'яносто п'ять загалом проєктів на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. Хоча бюджет складає всього шість мільйонів. Сьогодні у нас перше засідання, ми фактично допускаємо проєкти, які подані, ті, які можуть приймати участь в конкурсі. І на наступному засіданні робочої групи ми вже будемо обирати переможців.
Учасники засідання при відборі проєктів звертають увагу і на наявність документації, говорять фахівці.
Технічні вимоги щодо подачі, там має бути вся документація, обов'язково гарантійний лист, тому що подаються проєкти на умовах співфінансування. Ну і також умови про реєстрацію автора. Автори лише в межах Полтавської області від чотирнадцяти років можуть стати авторами.
Цьогоріч громади подали багато різних екоініціатив, говорить начальник відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату Полтавської обласної ради Олеся Дроботенко. Серед них облаштування креативних зелених зон та локацій в паркових зонах, роздільне збирання твердих побутових відходів.
Полтавська громада, там є цікаві проекти Петрівсько-Роменської громади, вони стосуються там озеленення, облаштування парків, тематика звичайна, або там сортування сміття, але сама задумка креативна, ідея оцих навіть там баків для сміття, або ж висадка культур декоративних.
Після відбору відбудеться голосування, і тоді до кінця року мешканці зможуть побачити результати втілених екоініціатив, говорить заступниця голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
Всі відібрані проекти, які будуть виставлені на голосування, і з восьмого червня по дев'ятнадцяте червня на платформі Smart Region Полтавської області всі мешканці Полтавської області можуть віддати свої голоси за той чи інший проєкт тої чи іншої територіальної громади. двадцять третього червня ми очікуємо результати голосування, підводимо підсумок по тим проєктам, які будуть проєктами-переможцями.
Нагадаємо, конкурс екологічних ініціатив на Полтавщині організовують з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Голосування за екопроекти відбувається на платформі Smart Region у Полтавській області.